Слава Україні! Чергова кібератака Росії. Рашисти потрощили у Новомосковську майже всю комунальну техніку. У Хотині жінка з Хмельниччини потрапила під колеса автівки. На шістдесят два відсотки перевищений епідпоріг ГРВІ на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Верховна Рада України ухвалила за основу урядовий законопроєкт про мобілізацію. Рада підтримала в першому читанні урядовий законопроєкт про посилення мобілізації за двісті сорок три голоса. Написав Железняк у Телеграм. Законопроєкт ухвалено без пропозицій комітету. Далі внесення правок чотирнадцять днів, тобто до двадцять першого лютого, і далі друге читання. Тобто найбільш ймовірно буде прийнято законопроєкт в цілому в останній тиждень лютого, підписаний на початку березня і вступить в силу через місяць, тобто у квітні, зазначив він. Сайт Міністерства освіти і науки не працює внаслідок російської кібератаки. Про це Міносвіти повідомило у Фейсбук. Працюємо над розв'язанням проблеми. Про відновлення роботи сайту повідомимо згодом, зазначили у міністерстві. Через нічну атаку у Новомосковську потрощена майже вся комунальна техніка. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Ворожі безпілотники побили підприємство, яке займається благоустроєм міста. Вранці гучно було на Павлоградщині. Одну ракету збили оборонці неба, але є і прильоти по інфраструктурному об'єкту. Люди, на щастя, цілі. Завтра, восьмого лютого, у Кам'янці-Подільському відкриють меморіальну дошку в пам'ять про героя. Це В'ячеслав Попов, кам'янчанин, який загинув у бою з окупантами. Військовому було п'ятдесят вісім років. З ним прощалися чотирнадцятого серпня у рідному місті. Відкриття меморіальної дошки відбудеться завтра об одинадцятій в старому місті на вулиці Зерванській. Про це повідомили у міській раді. Вічна пам'ять та слава захиснику. Сьогодні енергетики проводять ремонтні роботи не лише у обласному центрі, але й у Хмельницькому районі. У селах, які обслуговує Хмельницький РЕМ, попередньо заплановано більше знеструмлених будинків. Мова йде про села Аркадіївці, Лісогринівецька громада, Виноградівка, Росошанська громада, село Жилинці та ес ем те Ярмолинці, Ярмолинецька громада. Ще більше інформації про ремонтні роботи та відключення у телеграм-каналі Першого Подільського за допомогою ку ар коду, який бачите на екранах. Долучайтеся до спільноти та до створення ще якіснішого контенту. Усі деталі у закріпленому повідомленні.
У Хотині жінка з Хмельниччини потрапила під колеса автівки. шостого лютого автопригода з потерпілою трапилась в місті Хотин. сорокадев'ятирічний водій автомобіля «Шевроле Лачетті» допустив наїзд на тридцятидев'ятирічну жительку Хмельницької області. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області. Унаслідок інциденту жінка-пішохід травмувалася. Екіпаж швидкої медичної допомоги доставив потерпілу до лікарні. Тривають слідчі дії. Благодійну інтелектуальну вікторину проводять у Хмельницькому не вперше. Щоразу вона має нову тематику. Цього разу це детектив. Взяти участь може будь-хто. Для цього слід лише зареєструватися і задонатити певну суму. Усі виручені кошти підуть на придбання еф пі ві-дронів або їх комплектуючих. Команда організаторів благодійної інтелектуальної вікторини «Квізон» співпрацює із благодійним фондом «Волонтери Поділля» вже більше року. Чергову вікторину проведуть восьмого лютого, тобто завтра. Вікторина «Квізон» відбудеться за адресою вулиця Соборна, один А, клуб ес ве, другий поверх. Початок о вісімнадцятій тридцять. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію чи просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!